Володимира. Отже, 15 липня за старим стилем, 27 липня за новим стилем 1834 року наш університет був відкритий. Я підкреслюю, він був шостим університетом Російської імперії після Московського, Петербурзького, Харківського, Казанського і Дерптського, потім Юр'ївського, а нині Тартуського в Естонії університету. До цього був іще Віленський, але він якраз закрився після польського повстання. Цей наш університет єдиний з усіх університетів Російської імперії носив ім'я. Жоден університет не мав імені. Тільки нашому було надано ім'я Святого Володимира. Це є загадка, яку я звертаю до вас, дорогі мої глядачі, слухачі, дорогі мої університетська корпорації. Чому наш університет названий іменем Святого Володимира? Хто цю назву? Чому її дали єдиному цьому університету? Раніше в традиції нашого університету були щорічні медальні твори. Тобто називалася якась тема, і кожен студент міг писати на неї свій твір. За найкращий твір надавалася, підкреслюю, справжня золота медаль. Якби зараз існував такий звичай, я би обов'язково дав тему для розкриття символіки імені Святого Володимира для нашого університету. Бо на сьогоднішній день ніхто нічого конкретно з цього приводу сказати не може. Це одна із проблем. Тепер я запрошую вас на перше свято велике нашого університету, на день його відкриття. Воно було офіційне, тому, будь ласка, застібайте свої мундири на всі гудзики, інакше вас не пустять туди, і мене разом з вами також. Застебнулися, входимо. 15-го, як я говорив, липня, було здійснено офіційне відкриття нашого університету. Воно почалося великою молитвою в 9 годин ранку в Києво-Печерській лаврі. І очолював цей молитовний процес митрополит Київський і Галицький Євгеній Болховітінов. Це потрясаюче унікальна людина, автор великої кількості історичних праць. Це його велика робота про Києво-Печерську лавру, про Святу Софію і ієрархію російську. Це він знайшов грамоту 12 століття Мстислава і опублікував її в оригіналі. Ця людина почала археологічні розкопки в Києві. Отже, це неймовірно заслужена для Києва людина, і вона розпочинала акцію освячення університету. В 11 годин всі прибули в цей корпус Корта, і тоді митрополит із священниками освятив цей корпус як новий навчальний заклад. Після цього в актовий зал мали зібратися всі гості, які приїхали в Київ. Сучасники, які описують цей процес, пишуть, що в Київ до 15 липня прибуло стільки дворян із різних губерній, що всі готелі, всі приватні будинки були зайняті, і деякі з них мусили ночувати в сараях і в клітях, як пишуть сучасники. От всі вони, уявіть собі, зібралися біля цього будинку. В актовий зал, який знаходився на другому поверсі, Вміщав тільки 300 чоловік. Тоді з нього повиносили всі стільці, щоб туди набився люд. Людей набилося стільки, що вони не помістилися. Стояли на сходах до другого поверху, стояли на вулиці. Весь цей корпус був оточений людьми. Велетенський натовп людей на відкритті університету. Стільки радості було у всього генерал-губернаторства, у міста Києва. Бо з цього часу Київ перетворювався в університетське місто, яке надавало йому зовсім інший статус і дозволяло розвиватися і розвиватися не тільки інтелектуально, але й фізично розрощуватися, розбудовуватися. Так от, в 11 годин почалася урочиста акція в актовому залі університету. На цю акцію прибув фельдмаршал Остен Сакен, а також представники від інших закладів і університетів. Тут був і київський генерал-губернатор Левашов. Почалося із зачитування царського указу про відкриття університету. Затим декан першого відділу, тобто історико-філологічного, підкреслюю, Максимович спочатку був деканом історико-філологічного відділу філософського факультету. Отже, Михайло Олександрович Максимович вручив дипломи почесних членів університету Святого Володимира митрополиту Євгенію Болховітінову, фельдмаршалу Остен Сакену і генерал-губернатору Левашову. Після цього були зачитані дві наукові доповіді. Ще раз підкреслю також і те, що в традиціях нашого університету щороку на День університету по черзі всі професори університету читали наукові доповіді. В день відкриття університету їх було прочитано дві. Першу прочитав професор Якубович. Ця доповідь звучала класичною латиною і була присвячена творчості Платона. Другу доповідь прочитала людина, яку ми незаслужено забули, бо він фактично виконував обов'язки ректора до того, як приїхав у Київ Максимович. Це був професор Харківського університету, переведений сюди в Київ, професор чех за походженням Цих. Професор Цих читав всесвітню історію. Його лекції були блискучі. І він разом із попечителем Київського учбового округу фон Братке засновував наш університет. Максимович приїхав у Київ, коли питання університету було цілком вирішено. А біля його витоків стояв професор Цих, і він читав свою доповідь російською мовою. Вона була присвячена темі «О цели и пользе высшего образования». Дуже гарна доповідь. Всі ці доповіді були опубліковані окремою брошурою. А після урочистої акції були влаштовані святкування, урочистий обід, на якому тости проголошувалися до ранку. Всі радувалися, співали гімн новоствореного університету. Так, з радощів і <clears throat> велетенської акції починався наш університет. Але офіційні заняття в університеті почалися Трошки пізніше, після його відкриття, 28 серпня, тобто 9 вересня 1834 року. Як я вже вам говорив, в цьому корпусі зібралося 62 вихованці, які розподілилися по факультетах. Додатково був прийнятий ще один студент. Ну, як тепер, так і тоді, безперечно, переважали юристи. Юристів було найбільше. Більша частина, 36 студентів із 62 навчалися на юридичному факультеті, 13 на історико-філологічному і 14 на фізико-математичному факультеті. Відкриття університету, на жаль, через дуже короткий час було помрачено смертю Циха. Він помер, вважають, що в нього був рак шлунку, він нічого не їв, тільки пив воду і чай. За цією людиною дуже всі сумували, оскільки він користувався потрясаючим авторитетом. Його всі дуже любили. І от невдовзі після відкриття університету тут відбулася страшна трагедія. Весь університет плакав, і весь Київ проводжав Циха в останній шлях. І тоді Максимович був призначений офіційно першим ректором університету. Формально обов'язки ректора виконував спочатку Цих, але він не був призначений ректором. Офіційно першим ректором 16 жовтня 1834 року був призначений Михайло Олександрович Максимович. Перед вами його портрет. На той час не існувало фотографій, і тому існують тільки портретні зображення Максимовича. Є портрет Максимовича уже пізньої доби, створений Шевченком. Ви його побачите в музеї Шевченка, бо там він зберігається в оригіналі. Максимович перед цим був професором Московського університету, де він викладав ботаніку. І коли він переїхав у Київ, він повністю поміняв свій фах. Він почав займатися російською філологією, тобто мовою, літературою та історією. Ця людина зробила велетенський внесок у вивчення історії України і особливо міста Києва. Він видав стільки, хоч невеличких, але потрясающе цінних праць, які на сьогоднішній день зберігають своє неабияке значення. Наш університет, і, зокрема, історичний факультет, у 89-му році зібрав основні роботи Максимовича і видав їх окремою книжкою «Вибрані твори з історії Києва і частково з історії України». Але і Максимович був ректором нашого університету дуже короткий термін, бо у грудні 1835 року він написав офіційну заяву про звільнення з університету. Є офіційна версія про те, і в заяві він писав, що він відчуває себе дуже хворою людиною і не може керувати університетом, і це була офіційна версія його звільнення. Є ще кілька різних інших гіпотез з приводу звільнення Максимовича з університету. Коли ми візьмемо з вами подальші документи, 30-х і 40-х років, коли Максимович вирішить знову повернутися в університет, йому буде дуже трудно це зробити. Звідси випливає версія про якісь політичні чи особистісні обставини звільнення Максимовича з університету. На сьогоднішній день, я думаю, це питання ще до кінця не з'ясовано. Але він є гордістю університету і портретний ряд ректорів університету відкриває Максимович. Хоча, як на мене, на особисту мою думку, то я би відкривав це. Після виходу у відставку з 1835 року Максимович оселився далеко, аж біля Канева, тільки на протилежній стороні Дніпра, у селищі Прохоровка на Михайловій горі. І от перед вами зображення його маєтку. Після цього, коли зроблено було зображення, він уже горів і на сьогоднішній день виглядає зовсім інакше. В цьому маєтку він жив до своїх останніх років, іноді наїжджаючи в Київ. Тут у нього були всі видатні діячі, які відвідували Максимовича, і, звичайно, дуже часто перебував у його маєтку його особистий друг Тарас Григорович Шевченко. Тут, біля маєтку, його і поховали. Ви бачите картину, на якій зображається пам'ятник на могилі Максимовича. Біля нього стоїть знаменита верба, яка приписується Гоголю і називається Гоголівською вербою, хоча, як вважають дослідники, Гоголь ніколи тут не бував. Сьогодні пам'ятник виглядає інакше, значно гірше. До нього заросла, так би мовити, народна тропа, хоча, як писав поет, к тебе не зарастет народна тропа, вона сьогодні заросла, і було би непогано, якби наш університет, шануючи пам'ять першого ректора, зробив щось, щоби його могила, принаймні, якщо не будинок, виглядали набагато краще, щоби пам'ять про нього жила серед сучасних студентів, які би їздили щороку туди до могили першого ректора університету. Хоча би студенти-історики. Це одна з пропозицій, яка може бути прийнята або не прийнята. І ви можете мені про це написати на чат університету. Я відповім на всі ваші запитання після сьогоднішньої лекції, сьогодні ж. В нашому музеї зберігається одна річ із маєтку Максимовича. Це оця картина-портрет. Придивіться до неї, будь ласка, уважніше. Я спеціально зупиняюсь на цій картині, хоч вона особливого значення для історії університету не має, щоб продемонструвати, як тяжко бути істориком. Придивіться до неї уважніше. Скільки не дивиться фахівців і людей на цей портрет, не можуть визначитися навіть із статтю. Хто тут зображений? Хлопчик чи дівчинка? Хто тут зображений? Українка, українець чи із якихось інших земель людина? Хто це? Так якщо ми зараз, дивлячись на цей портрет, не можемо сказати, хто це, а це відображає смаки епохи, і чому цей портрет був у Максимовича, і які ж смаки були в цій епохи, то чи можемо ми точно сказати, що насправді було в той час? Я підкреслюю, історія, яку ми сьогодні знаємо і подаємо, це історія конструкції. Кожен історик конструює минуле В залежності від того, якими джерелами він користується, яка його загальна ерудиція, як він може це робити. Ніхто з істориків не може реконструювати минулого так, як воно насправді було. В цьому велика складність займатися історією. Я спеціально на цьому наголошую, оскільки на сьогоднішній день багато людей інших фахів вважають, що дуже просто займатися історією, дуже просто писати історичні книги, просто переказуючи якісь твори. Людина, яка переказує історичні документи і джерела, ніколи не є фаховим істориком. Адже, згадайте, це можна порівняти тільки із людиною, яка у себе на кухні може розпанахати курку, але разом з цим не може зробити операцію по вирізанню апендициту. Так само істориком треба закінчувати повний курс системної історичної освіти, щоб бути істориком. Ну, можливо, я вже занадто <clears throat> відволікся в сторону історії історіографії, звернемося знову до цього портрету. Так от, на сьогоднішній день існує кілька версій. Італійський хлопчик, італійська дівчинка, портрет з Італії. І напис про це існує на зворотній стороні портрету. Але чи так це, коли був зроблений напис? Я пропоную всім, хто зараз дивиться на цю лекцію і дивиться на цей портрет, прийти в музей, подивитися і запропонувати свої версії. Або ж ви бачите зараз його, можете послати свої версії до нас на чат. Ви зрозумієте, як тяжко бути істориком. Тепер я розкажу вам про історію нашого улюбленого головного червоного корпусу. Розкажу, бо в цій історії так само багато загадок, розкажу не все, залишивши загадки для вас, щоб ви їх розгадували. Отже, конкурс на виготовлення проекту будівлі нашого університету був оголошений в 1835 році. І тільки серед академіків Академії мистецтв у Петербурзі. На цей конкурс були запрошені три найвизначніші на той час академіки архітектури. Перший – Карл Брюллов, який запропонував свій проект. Другий – академік Мельников, який також запропонував свій проект.